Що тут у нас? Починається драфт? Так. Всім привіт-привіт-привіт. Драфт починається. Перша гра між еф пі ікс і інвейтами. Китай проти Таїланду. І одразу еф пі ікс банять Єву. Не бажають грати проти цього лісника. Червона сторона, як завжди, є Карім, Фідлстікс і, скоріш за все, Зікс буде забанений, або Обана, обирається Каміла. Я не розумію, чому саме... Ну, да, я казав, що Зікс буде на червоній стороні забанений. Чому Камілу банять? Я цього не розумію. Де ці всі речі? Де Каміла топ? А да, більше нікого не бачу. По Wild Rift. Але він в Arena Breakout з ліги пішов. А, зрозумів. Ну, я в шут... я в шутанах дуже погано. Я в шутани дуже погано граю. Так, а що у нас тут? На Fiddlesticks з червоної сторони так само забанений. Володимира забанили. Дивно, тут нам показали й, е, ка бе ге, як правильно грати проти Володимира за Акалі. Там Володьку просто знищили. Бренд з'являється. Розмірковують, будуть залишати чи ні? Ні, обирають все ж таки Зері. А навіщо ви обираєте Зері, якщо ну зараз ви в Зері отримаєте інста собі Вай в обличчя, яка буде просто зупиняти цю Зері? Фіора. Ну Фіора ж це ж не ну... Чим, чим, ви, чим ви зараз будете відповідати на Зері? Я ось це не можу зрозуміти. Галіо з'являється саппорт. еф пі ікс, ви ще одну гру ну, бажаєте програти? У-у-у. Гвен проти Фіори. Ну це зрозуміло, це веселий матчап буде. Ми просто фармимось, фармимось і ніколи не приходимо на тімфайти.
Мінус Шен. А це правильно, що Шена банять. Ну, Фіора під Галію і Шеном — це ж взагалі, ну, машина для вбивства буде. Люциан. Ви, блядь, які ж ви дебілі. Ой, коротше, я бажаю, щоб F P X вже програли. В них тренер такий імбіцил. М? Мінус Заєм. Чому ми, коли фулкою, не можемо пікнути турік драфт? А, ну, пояснюю, ну, тому що у нас ніхто не відіграє цей турік драфт. Мінус Казікс. Його треба награвати. Тут то воно треба розуміти, ну коли ми що можемо робити, коли ми, ми не можемо робити. Можна спробувати, це, ну, легко робиться. Але його потрібно награвати постійно і не пост... воно потрібна та фулка, яка буде постійно грати між собою, щоб розуміти. Ні, коротше, F P X вже драфт програли дуже сильно. Вони набирають хрінь, яка взагалі не грається. Езріаль, який воно буде робити пік-пік і все, і більше нічого. Вони ще й Джейса добра... Блять. Ну тут розрахунок, ну чисто те, що Акалі затащить гру. А, ну, нарешті, нарешті. О... Інвейти взагалі, блядь, забули, що треба банити Вай. І інвейти обирають гіпер late game з виходом через Лісіна. Ну, <laughs> якщо затягнуть гру до п'ятнадцятої хвилини, скоріш за все, інвейти виграють цю гру. Мені не подобається лише цей, ну, Касадін. Оберіть будь-якого іншого чемпіона магічного. Навіть даже можна було не магічного. У вас вже дуже багато магічного демеджа буде від е, Гвен і Зері. Просто оберіть когось іншого. Навіщо вам той Касадін? Ой.
Там з... не було Зікса. А ну пікніть для себе якогось контроль мага, ну ту ж саму Аріану, а краще Бренда ілі Ені. І грайте. У вас буде середня стадія гри. Ви зможете там щось зробити. Ені і Лісін просто би розігнали би карту. А через кого зараз Лісін буде грати? Ну через Орна, Рован розганяти Зері? Там може не вийти. Грати через top lane? Така собі річ. Через Гвен, там станів нема, дуже важко буде реалізувати на силу Лісіна. Лісін дуже темповий чемпіон, йому потрібно робити тонотемпові ганки. І зараз ми побачимо, що Вай в лучшому випадку буде ульту здавати в Зері, а Лісін ніхуя не зробить. Тому що він повинен буде грати лише через одну лінію. Бігати до Орна. Все. А так, Блуд, якщо так ну дивитись, ми можемо ну, грати, спробувати пограти на фізрук на міду на Галіо, я на Шені в лісі. Ой, привіт. <laughs> Double kill, боже мій. Піздець. На першому левелі double kill віддати Орном. Орна пробити, блядь, майже неможливо. І тут не вистачає просто демеджу. Галіо не відпустив. Отримав другий level, одразу taunt вивчив і все. Як то кажуть, пісос gaming для команди інвейтів. Ну і все, вже ну, майже на піврівня відставання. По предметах теж там срака буде. Забирається ще й... А, а чого ви краба не забрали? Бек збивається, боже. Там варди просто, там всюди варди стоять. І Орн цього не розуміє. <laughs> Орн третій раз намагався в тих кущах бекнутися. <laughs> Сука. О. Tower dive пішов. Слухайте, якщо б не зараз би на цьому tower dive і Гвен би зробила би kill. Гвен дуже далеко. Ну, Гвен підставилась дуже сильно.
Ні, інвейти, коротше, взагалі грати не вміють. Ізріалю пінок дали, но під вежу не викинули. Касадін робить перше вбивство. Ну і Акалі зробила kill. Да, су- сумбур якийсь на мапі происходит. Ох, які душ. Так вони самі обрали для себе цю душку. Гвен потрібно, ну, півтора предмета хоча б. Ну, я воно кажу, ну, воно бота загрейдить. І взяти собі Ріфтмейкер. Після цього вона щось може зробити. А Зері потрібно два предмети, щоб вона щось робила. Це, ну, боти, апнуті на, ну, на вампірік, о, цей, ну, кровопийця і ураган Рунаана. Касадіну взагалі три предмети потрібно. Він буде збирати Ро, він буде збирати Архангел. І лише після цього щось буде робити. Орн то танк, Орн буде не просто білдитись в танка і бігати як саппорт танк. І ми такі дивимось, а як ми будемо грати на перші п'ятнадцять хвилин гри? А ось так вони і будуть грати перші п'ятнадцять хвилин гри, їх просто за дванадцять задушать. Вже рахунок на три тисячі попереду команда еф пі іксів. Я ж кажу, якщо б вони там взяли би Енічку або Бренда, або ще якогось, ну, контроль мага на мідлейн, їх би так би не душили. А так вони отримують, ну, те, що забажали, ну, пограти. І у команди еф пі ікс, ну, Фіора рівно йде з Гвен, але Фіору ганканули Гвен пару раз, но Фіора вже попереду. Вай дуже швидко бігає по всій карті, робить ганки по всіх. Це вже другий tower dive на Гвен. І, ну, Вай, ну зараз, ну просто вон ульта в КД пішла, вона пішла робити ганки. <coughs> Піздець. Все, більше нічого не треба. І що ми бачимо у Лісіна? Лісін нікуди не може прийти, тому що, ну, жодна його лінія не виграє. Щось. На кого там вбивають? Та там вже Орна просто-напросто починають вбивати. Побачили на, <laughs> на річці Орна, почали його просто ногами пиздити. Це на Інвейт. Да, Інвейт — це вона назва червоної команди, ну, яка зараз на червоній стороні. Інвейт eSports із Таїланду.
А Калі просто під вежу вже намагається Касадіна вбити. Ой, такого позорища я давно не бачив. І, і я ну ще раз кажу, це самий крутий турік по Wild Rift. Це, цей турнір спонсує Riot Games. Tencent і Riot Games ну, вкидують в цей ну, турнір бабки. Призовой накидують, шукають спонсорів. Тренери, цей, арена, все це ж для цього ну, туріка ну, зроблено за рахунок Riot Games. Де рівень гри? Чому одна із найгірших команд Китаю може знищувати і знущатися так сильно над іншими регіонами? Чому команд із Таїланду і інших, іншої Океанії в, в, на три більше, ніж ну, корейських команд? Я, я не можу цього зрозуміти. Я взагалі гадав, що типа, ну, тут, тут буде майже так само, як і з ну, П К-лігою. Але тут такого нічого не відбувається. Вай просто прочитала, де буде знаходитись зараз. Як же, як же над ними знущаються? Гвен прибігла, зараз ще й Гвен може вмерти. Просто ще один tower dive, ну... А, я, я не пам'ятаю, якщо чесно, я не можу сказати. А цю статистику, ну, ніяк не подивитися, це треба передивлятися всі ігри, які були. Ну, в цій грі я... Ну, воно тут Фіора, ну, може спокійно брати Борталон собі. Ну, просто-напросто брати і йти вперед. Ну, мені здається, що це не більш такий для солоку предмет, о, на туріках його не будуть збирати. Або якщо там буде, ну, драфт такий, що ну, Фіора або Джакс може спокійно йти сплітпушити сама. Ну, як в цій грі, вона може он самостійно просто йти і, ну, пушити лінію.
<coughs> Єбать, роз'єб шістнадцять два. Слухай, це, це майже наше салаку. Ну, типу, ми такі граємо як інвейти, но зібрали там ну, п'ять калік, які взагалі не зіграні. І напроти нас якийсь там, ну, колектив виступає. І нас ось таким от чином просто розматують. Ну просто, а от вони, ну, зараз в, в, вдвох он увірвались в, в чотири гравця і, і двох забрали. Вай тільки зараз вмерла. Езріаль ще стріляє. Ну Фіора просто вежі пушить. Це одна із найшвидкіших бійок. десять хвилин. п'ятнадцять тисяч переваги за десять хвилин. Слухайте, ну. Я б, ну, після цієї гри, ну, просто-напросто інвейтам, ну, сказав, та, ну все, коротше, два нуль, ми награлись. Гвен відстає дві з половиною тисячі, дві триста. О, ну Фіори Бартолом з'явився. А ти, а ти спрашуєш, є чи ні? <laughs> От в таких іграх є. Вби... Ну, вбивцю богів і Бартолом другим ітемом. Ми поїхали просто-напросто знущатися над командами. А еф пе, а ну, Фан плюс Фенікс це один із слабкіших на колективів у Китаї. Дракона віддали, зараз, зараз ще вмирають. Но Фіора з Бартоломом просто в бійку прийшла, каже, та срати, я хочу кіли робити, мені потрібен КДА. Один в чотири Фіора пішла. Ну, Бартолом є, можна піти. Та команда прикриє, якщо що. Вже шістнадцять тисяч переваги. Я казав, що на команді то не треба протриматись до п'ятнадцятої хвилини, там, з, ну, з мінімальним відривом по рахунку, щоб там було десь, ну, тисячі три, максимум чотири. То вони ще, ну, мали змогу виграти. А тут вже май сімнадцять тисяч. Вже вісімнадцять. п'ятдесят тисяч на тридцять дві тисячі. За дванадцять хвилин. У-у-у. Да, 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 я ще кажу, ось наша фулка, яка грає проти стака зіграного. Ну, з нашим рівнем ми, ну, так само можемо вон, грати в цьому турнірі і, і ну, розволікати команди інші.
Одне погане, що на цьому турнірі майже склад е, не змінюється. Інвейти грали і на минулому турнірі, і в цьому грають. Ну як вони можуть грати, якщо вони, ну, не показують на жодної гри? Або як вони кваліфікацію проходять, хто в них там взагалі грає? Ну добре, що вони хоч ну, завершили швидко гру, не затягували це зґвалтування. За тринадцять хвилин просто все завершилось. один нуль. Вітаємо команду FunPlus Phoenix з дуже слабким колективом, який їм потрапився на шляху.